Астрологічний прогноз Володимира Зеленського на зиму до весни 2024 року. 13 листопада відбулося новолуние на небі в Скорпіоні в протистоянні до Урана. Уран – це управитель Водолія, він означає Зеленського. Тобто в листопаді сильне таке протистояння Зеленського проти Марса, проти якихось військових, і військових проти Зеленського. Люди багато критикують Зеленського, а Скорпіон знак зодіака пов'язаний з критикою, невдоволенням. Цей лунний місяць, він закінчується 13 грудня. Це означає, що після 13 грудня оця протистояння Зеленського з якимись людьми, воно буде знижатися. Також приблизно з 13 грудня Меркурій йде назад, тобто ретроградно. Це означає переглядати політику, бо він йде назад по таким знакам зодіака, Козірог і Стрілець, які пов'язані з політикою. В січні протистоянь Урана нема і в лютому теж. Це означає, що Зеленський буде в меншій мірі бути в протистоянні, і люди будуть в меншій мірі в протистоянні до Зеленського. В процесі цього ретроградного Меркурія буде переглянути якісь політичні процеси, політичні рішення. Наприкінці січня Плутон зайде в знак зодіака Водолій і наблизиться до Сонця Зеленського. Це означає, що Плутон – це планета, яка буде підсилювати Зеленського з другої половини зими 2024 року. Такий ефект вже відчувався навесні 23-го року, коли Плутон навесні 23-го на пару місяців входив вже трошки в Водолій, і у Водолія відчувалась навесні 23-го року сильна позиція. Потім влітку восени 23-го Плутон ретроградно відкотився в Козірог, вийшов із Водолія, знака Зеленського, і у Зеленського знизилась підтримка. І у другій половині 24-го року, відносно тієї позиції, що зараз в грудні, я прогнозую збільшення підтримки Зеленського. В процентному співвідношенні мені складно оцінити, це такий орієнтовний прогноз. Тобто, що тенденція, вона буде не на те, щоб топити Зеленського, якби, а на те, щоб підтримувати Зеленського у другій половині зими і навесні. Окрім того, Уран, управитель Водолія, зараз знаходиться ретроградний восени і на початку зими. Це теж означає, що це ослабляє Водолія, тобто ретроградна планета, вона більш слабка, вона призначена для того, щоб людина щось переглянула свої позиції, змінила свою позицію на більш краще. Уран зупиняється, стає стаціонарним наприкінці січня і у лютому йде вперед. Це теж означає, що от в січні буде ще один фактор, який означає перегляд якоїсь позиції. До речі, така ж вплив ретроградного Урана на Зеленського спостерігався, на мій погляд, перед війною, тобто Перед війною, от восени 21-го року, була сильна критика Зеленського, от було дещо схоже. А потім, коли війна почалася, то критика Зеленського, ну, повномасштабна, то критика Зеленського знизилась. Навесні 24-го року з Ураном, який управитель Водолія, з'єднується Юпітер, це означає успіх, підтримку і підсилення Зеленського. Якщо подивитись трошки назад в минуле, а зараз період ретроградного Меркурія, такий погляд допомагає зрозуміти, що буде в майбутньому, дивитись назад, щоб зрозуміти, що буде попереду, то можна відзначити, що в 19-му році, коли Зеленського вибрали президентом, Уран зайшов в Телець, і з того періоду знаходиться в Тельці. Телець — знак зодіака пов'язаний з чорноземом, із землею, з Україною, і Зеленський став президентом. Уран виходить з Тельця, а в 24-му році ще не виходить. Це, на мою думку, означає один із факторів, який означає, що Зеленський або буде президентом весь 24-й рік, або в нього буде така сильна позиція. Під час його президентства наприкінці 2020 року в знакі зодіака Водолій поруч з його сонцем з'єднались дві планети Сатурн, Юпітер. Це означає, стартував такий 20-річний цикл впливу когось, хто народився на початку Водолія, політика, тобто Зеленського. Але водночас з Ураном в цей період була в з'єднанні Ліліт, яка означає проблеми, гріхи, негатив. Тобто це означає, що людина стикнеться з негативом, з вирішенням якихось негативних проблем. Я дякую вас за увагу і поздравляю з 6 грудня, День Збройних сил України. Я дякую глядачам каналів, які задонатили і ми відправили на Збройні сили матеріальну підтримку. Дякую вас за увагу і до нових зустрічей.